Уяви, твоя сім'я настільки бідна, що ви живете в фургоні. Твоя мама серйозно хвора, і щоб якось допомогти, ти прибираєш туалети після школи. В житті... В житті повна срака, але в голові народжується одна ідея – бути коміком.
What?
Перші виступи – провал. Люди або мовчать, або сміються, але не з жартів, а з тебе самого. Ти не здаєшся. Береш листок паперу і пишеш на них цифру. десять мільйонів баксів. Обіцяєш собі заробити їх через п'ять років. І працюєш. Кожен, сука, день як останній. Тебе помічають. Спочатку маленькі ролі, потім прорив. Перший, другий, третій. А рівно через п'ять років тобі платять десять мільйонів доларів. Питання. Хто ти? Ти? Ніхто. А історія про Джима Керрі. Він не зламався. А ти й далі розказуєш, що в тебе апатія. Цікаво, на якому моменті ти б здався.